Привіт! Вести бізнес – це, звісно, круто, але ж є податки. І тут починається найцікавіше – як не потонути у всіх цих зобов'язаннях перед державою. Ну що ж, давайте розбиратися разом. У цьому випуску ми крок за кроком пройдемося по тому, як тримати свої фінанси, знаєте, в ідеальному порядку.
Так от, ключове питання, яке стоїть перед кожним бізнесом – як, власне, відстежити всі свої борги перед державою? От просто зараз, скільки компанія винна? І це, повірте, не просто якісь там цифри у звіті. Це ж основа фінансової стабільності і, зрештою, спокійного сну власника.
Гаразд, давайте з самого початку. Що це взагалі таке зобов'язання і звідки вони беруться? Можна сказати, це такий собі неминучий супутник будь-якого бізнесу, що працює.
Уявіть собі, кожна, абсолютно кожна дія бізнесу, чи то продаж товару, чи виплата зарплати, залишає такий собі фінансовий слід. І ось цей слід, власне, і є наш борг перед бюджетом. А наше завдання – навчитися ці сліди бачити, збирати і, головне, правильно записувати.
І щоб у цьому всьому не було повного хаосу, існують чіткі правила гри. Це, можна сказати, така собі фінансова конституція для кожної компанії. І називається вона «план рахунків». Давайте ж зазирнемо, як він влаштований.
Найпростіше уявити план рахунків як такий собі величезний фінансовий файловий кабінет. Знаєте, з купою шухлядок. І для кожного типу операції є своя окрема шухлядка. Це суперсистема, яка гарантує, що все буде на своїх місцях і жодна копійка не загубиться.
А тепер, увага, це справді важливо. Є одне золоте правило, яке треба просто закарбувати в пам'яті. Коли у бізнесу з'являється борг, він завжди записується по кредиту рахунку. Завжди. Це, по суті, фундамент, на якому тримається весь облік.
Окей, зрозуміло, борг – це кредит. Але кредит якого саме рахунку? Нумо відкривати наш файловий кабінет і дивитися, які там є головні папки для наших боргів перед державою.
І ось вони, наші чотири ключові папки. Рахунок шістсот сорок один – це все про податки. шістсот сорок два – це про єдиний соціальний внесок, той самий Є С В. шістдесят п'ятий відповідає за страхування. І нарешті шістдесят шостий – це все, що стосується виплат працівникам. Зараз по кожному пройдемося трохи детальніше.
Бачите, все насправді досить логічно. Рахунок шістсот сорок один збирає докупи всі борги з податків – П Д В, податок на прибуток та інші. Рахунок шістсот сорок два, він призначений суто для єдиного соціального внеску. Далі шістдесят п'ятий – це все про соціальне страхування, наприклад, на випадок непрацездатності. Ну а шістдесят шостий допомагає нам розібратися із зарплатами. Саме тут ми фіксуємо утримання П Д Ф О та військового збору.
Так, з тим, де зберігати інформацію про борги, ми розібралися, а тепер найцікавіше – подивимося на сам процес у русі. Як борг з'являється в обліку і як він, ну, зникає, коли ми його гасимо. Це, по суті, такий собі танець із двох простих кроків.
І ось ця схема просто ідеально все показує. Дивіться, зліва – кредит. Це момент, коли борг з'являється. Цей процес називається нарахування. А справа – дебет. Це момент, коли борг зникає, тобто коли відбувається сплата. Все просто – борг народився в кредиті, а зник у дебеті.
Тобто весь життєвий цикл будь-якого такого боргу – це всього два кроки. Перший – нарахування. Ми створюємо борг і робимо запис у кредит одного з наших рахунків – шістдесят чотири, шістдесят п'ять або шістдесят шість. І крок другий – сплата. Ми гасимо борг і робимо запис у дебет того ж самого рахунку. І так знову і знову.
Добре, ми так ретельно все записуємо, нараховуємо, сплачуємо. Але для чого все це? Де ця вся інформація збирається разом? Куди вона врешті-решт потрапляє? А потрапляє вона в головний фінансовий звіт компанії, який показує, ну, геть усе.
Дивіться, кожен борг, який компанія ще не встигла сплатити, тобто те, що ми називаємо кредитове сальдо, він ніде не губиться. Всі ці залишки збираються в одному дуже важливому місці.
І це місце називається баланс, або, як його ще офіційно називають, звіт про фінансовий стан. Найкраще уявляти його як такий собі фінансовий знімок компанії. Він чітко показує, що у нас є на певну дату. Ось тут наші активи, а ось тут наші борги. Включно з усіма боргами перед бюджетом.
І ось він, момент істини. Всі ті несплачені борги, які ми так старанно збирали на рахунках шістдесят чотири, шістдесят п'ять і шістдесят шість, всі вони стікаються в одне місце. У балансі вони відображаються в одному єдиному рядку – шістнадцять, двадцять. Саме тут можна побачити загальну суму, яку компанія винна бюджету на даний момент. Все сходиться.
Власне, весь цей процес можна підсумувати однією простою ідеєю. Це постійне відстеження нарахування, потім сплати і, як фінал, відображення залишку в балансі. Це такий собі безперервний цикл, де кожен етап є критично важливим.
Тепер, я думаю, картина склалася. Це цілісний і дуже важливий ланцюжок. А тепер просто уявімо, що буде, якщо хоча б одна його ланка зламається. Ну, скажімо, неправильно щось нарахували або помилились при сплаті. Наслідки можуть бути набагато серйознішими, ніж здається на перший погляд. Бо точність в обліку – це не просто про дотримання правил, це про фінансова безпека всього бізнесу.